А ну, ну, чоловіки, хто хоче борщу?
Ой, я молода, на базар ходила.
Ой, я молода, на базар ходила. На базар, на базар, на базар ходила я. На базар, на базар, на базар ходила я.
Треба годувати, годувати, треба годувати.
Ой, я молода, окуня купила.
Ой, я молода, окуня купила. Окуня, окуня, окуня купила я. Окуня, окуня, окуня купила я.
Ой, я молода, юшки наварила.
Ой, я молода, юшки наварила. Юшки, я, юшки, я, юшки наварила я. Юшки, я, юшки, я, юшки наварила я.
Ой, я молода, хлопця запросила.
Ой, я молода, хлопця запросила.
Отже, давайте перша пара вітаємо, да?
Хлопця, я хлопця запросила я. Хлопця, я хлопця, я хлопця запросила я.
Перша пара, вітаємо, звичайно. А, покажіть нам, хто у вас з'їв весь борщ. Приведіть сюди його.
Носа дере, скоса поглядає.
Ну да.
Він носа дере, скоса поглядає, на полиці млинці він не моргає, на полиці млинці він не моргає.
Ведіть своїх чоловіків сюди. Що, відмовляються?
Ой, горе ж мені з таким коханням.
Ой, горе ж мені з таким коханням, без гарячих млинців нема женихання, без гарячих млинців нема женихання.
Отже, шановні, будь ласка, покажіть нам тих, хто з'їв ваш борщ чи не доїв його.
Та я бачу, що всі з'їлися.
Та не всі з'їли.
Такі довольні.
Ось саме найперше, от співоче тріо, от нам привели чоловіка, як вас звати, до речі?
Józek. Józef.
Юзеф. Ви звідки?
Польща.
Польща. Отже, давайте ми поаплодуємо, тому що саме сьогодні в нашому конкурсі поляк з'їв український борщ і став найсамим першим. І, звичайно ж, пані, яка в нас сама співоча?
Анна.
Звідки Анна?
З Харкова.
Анна, Харків, Юзеф, Польща. Ваші оплески, перше місце. Знає, Анна знає, що таке борщ. Юзеф знає, як його їсти.